Сьогодні поговоримо про функцію SEQUENCE або послідовність чисел. Ми вже розглянули чотири основні функції динамічних масивів: це sort, sort by, filter і unique. Але залишилось ще декілька важливих функцій, одна з яких SEQUENCE. Що робить ця функція? SEQUENCE створює одномірний або двовимірний масив послідовних чисел. Функція SEQUENCE має чотири аргументи. Перший це rows, обов'язковий, кількість рядків, які ви хочете згенерувати. Далі йде columns, необов'язковий, це кількість стовпців для динамічного масиву. І ще два параметри це start і step. Start необов'язкове число, з якого починається послідовність. За замовчуванням це одиниця. І step це крок між значеннями. Так само за замовчуванням це одиниця. Наприклад, якщо ми rows задамо десять, отримаємо десять рядків. Якщо додати параметр columns, ми отримаємо десять рядків і шість стовпців. Якщо додамо параметр start, вкажемо десять, то наш масив буде починатися з десяти і збільшуватись на одиницю. І останній параметр це крок, додамо п'ять. В результаті у нас десять рядків, шість стовпців, починається з десяти і збільшується на п'ять. Числа формуються зліва направо по рядках, а потім переходять до наступного рядка. SEQUENCE рідко використовується окремо, найчастіше її вбудовують у формули інших функцій для того, щоб зробити їх динамічними та гнучкими. Розглянемо такий приклад. У нас є сирі дані, це product group, група продукту, kind – назва товару і G M V – продажі. Задача знайти найбільший G M V. Для цього використаємо функцію large. В результаті бачимо двадцять дев'ять мільйонів триста дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто один. Функція повертає найбільше значення у колонці C продажі. Якщо нам треба знайти топ три значення по продажам, то традиційний спосіб використовувати формулу large тричі. В результаті бачимо три окремі формули. Перевага SEQUENCE – це один масив замість трьох формул.
Для функції large ми передали всередині її функцію SEQUENCE з параметром три, і в результаті масив з трьома найбільшими прибутками по товарам в одній формулі. Можна отримати топ значень по продажам на основі введеного значення. Розглянемо, як отримати топ значень по продажам плюс повна інформація для n найбільших продажів. Масив А два C сто один – це усі колонки з даними, C два сто один – це продажі, і large – продажі, які є n за величиною. Крок два. Сортуємо результат. Обираємо попередню формулу в sort. Таким чином, три – це індекс колонки продаж в масиві A C і мінус один сортування за спаданням. Як висновок можна виділити такі переваги SEQUENCE, як один рядок коду, багато рядків результатів. Гнучкий фільтр не залежить від n, заданого користувачем.